Дуже важливо пацієнтам розуміти, що дбати про себе – це база. Коли щось стається зі здоров'ям, то дуже важливо це поставити в пріоритет. Мені дуже відгукуються десь слова Марини Стародубської про весь контекст нас, як українців, так? Про те, що це все відкладалося, в нас немає довготермінової перспективи, почуття меншовартості, оця жертовність постійна і так далі, і так далі. Може, час просто це все якось врізати і нарешті почати від себе, так? Тобто почати від того, що я беру на себе відповідальність за своє здоров'я. Кінець. А далі вже, коли я беру відповідальність за своє здоров'я, тоді я вже штурхаю свого друга, свою маму, свого тата, свою дитину своїм прикладом, що от я взяв відповідальність за своє здоров'я. Коли є оцей меч про це, що мій лікар також за те, що я беру відповідальність за своє здоров'я, і тоді далі ми рухаємося по скринінгах, чекапах, оглядах, вакцинації і так далі.